Різний час пережили і зараз живемо і трудимося на своє благо і державне. Я, як громадянин України, горжуся вашими досягненнями як мера міста Кременчука і буду вас і ваші здобутки прославляти, як зможу.
Ви хочете, щоб ми пустили тролейбуси в Нову Знам'янку і в Терешківку. Тобто по маршруту сто тринадцять умовно.
Да, через...
Ми з вами виросли, я пам'ятаю сто тринадцятий автобус, ми з мамою сідали на аптеки, їхали ним в Лакомку, їхали в центр, гуляли і поверталися в Нову Знам'янку сто тринадцятим по Кам'янки, трошки гуцикало, назад. Правильно?
Ні, цей маршрут там не годиться Кам'янка.
О, він не годиться, там Кам'янка. Ви вже мене розумієте, про що я говорю.
Значить, оптовичок, до оптовичка Новознам'янка.
Д- Новознам'янський оптовичок через наш шістнадцять А плюс, який доїжджає до, ну не до школи він не доїжджає, але доїжджає до межі міста і де розвертається на вулиці Олексія Древаля, правильно?
Ні, ні, ні.
Ну, дивіться.
Значить,
Ну, по Гоголя.
Ну, далі по Гоголя, далі до школи і до оптовичка, до Маркетопта.
ні. Значить, по маршруту. Значить, в Терешківку як їдемо.
По Вовка. Питань немає.
Їдемо по Вовка, поворачуємо направо, потім наліво по до школи, уверх, до, до сільської ради, там розворот і назад пішов.
До школи, вниз, да, до сільради колишньої, уверх до ставка. А що, а Нова Знам'янка де тоді?
А в
Я, дивіться, я коли косив експарцет біля ферми, знаю всі ж дороги, як їхати, як приїхати, як уїхати.
оптовичок Новознам'янський.
Ну, експарцет, ви знаєте зачем. Е, знаєте, е, я пропоную піднятися вверх, виїхати по Знам'янки біля оптовичка і піти до Знам'янської школи і вернутися в Кременчук.
Знаю.
Кольцом просто. У нас е, повинно потужності і запасу хода вистачить. Ну, тому що якщо ми заїдемо в Терешківку по тій самій вулиці, от вона її зробила вузькою.
Там дуже вузька дорога.
От я з нею тоді...
Оце де, де школа Краснознаменська.
Да, вони, да, вони вже її поламали, ту дорогу, борта посипались. Там вони зараз ремонтують, але ну, коли їм там робив підрядник, він трошки десь порушив технологію.
Як, якщо, значить,
Але таким шляхом можна повернутися. Я знаю, що ви до мами приходили, спілкувалися з нею там на позаминулому тижні чи коли.
та давненько це.
Да, давненько було. Тому, ну, ми розглядаємо це питання. Дивіться, ми Піщаному запропонували інший маршрут.
Значить,
Ми запропонували зайти в Піщане до розворота на Хорольській розвілки і вернутися назад. Шість зупинок з одного боку, шість з іншого мала громада влаштувати. Офіційної відповіді поки немає. Ми лист написали. Але те, що я чув, кажуть, що рада відмовляється Піщанська, бо їхні перевізники втратять пасажира і далі на Максимівку, далі туди в ту сторону їздити не будуть. На Ялинці, на Недогарки, типа, ну, не поїдуть, бо ми заберемо типа, самого платежеспособного клієнта і заберемо його на Кременчук.
Тому ми зараз по вашому зверненню рекомендацію врахуємо і спробуємо написати оцей маршрут як пропозицію. Якщо громада сама за свій рахунок Піщанська готова облаштувати зупинки громадського транспорту на цьому маршруті, ми готові підписати договір про міжмуніципальне співробітництво, забезпечити свій електротранспорт за умови певної компенсації проїзду пільговиків. Тому що от ви пенсіонер, ви зареєстровані в цій громаді.
Я в курсі діла.
Ми вас возимо в межах Кременчука безплатно, але ну, в межах вашої громади ну, хотіли б якусь невелику компенсацію від громади отримувати.
Я знаю, що...
Тим паче у нас є таке співробітництво по перевезенню інших категорій пасажирів, десь по стоматології, десь по іншим речам є, тому що місто лишило і стоматполіклініки, і транспорт, і соцсферу, а ну, громади сільські від цього частково відмовились, тому що всі користуються цією соціальною сферою і транспортною інфраструктурою міста безкоштовно, це зручно. Ну, зручно ж, правда?
Ну, звісно, зроблю.
Да. Але ну, нам за це доводиться платити гроші містянам всім. І містяни задають питання, а чому так? Тому давайте ми це все опрацюємо, подивимося, яка така можливість буде, то будемо пробувати щось зробити. Ну, ми до Новознам'янки зараз доїжджаємо тільки по Древаля, розвертаємося на межі, ну, біля магазина фактично там.
Ні, ну то зрозуміло.
Да, і цей маршрут можна продовжити до школи і закальцевати.
Ди- диві-
От тоді, ну просто якщо Руслан скаже, що потужності запасу акумулятора вистачить, то поїдемо. У нас акумулятори зараз в тендері двадцять плюс кілометрів. Ті, що тролейбуси вісімнадцять штук ми отримуємо до кінця там, літа, на початку осені. Тобто, якщо двадцять кілометрів в нього вистачить відірватися від мережі, умовно кажучи, на пивзаводі і повернутися, то да.
На- Значить, я, я виміряю.
Якщо ні, будемо якісь більш короткі варіанти пробувати.
Ну, це саме найкращий був би варіант. А д- другий варіант, значить, я написав звернення в Піщанську с- оцю ж територіальну громаду, м, що потрібно зробити. Е, Я знаю, що шістсот пенсіонерів знаходиться в Новознам'янській селищній раді. Е, Я з цим питанням вже зондірував з цим паном Краплина. Ну, він дійсно пан Краплина, більш нічого не можу сказати. Він від усього, він, він не хоче це робити. Ка- Мені такі сказав е, вопроси, що якщо я в Терешківці в Краснознаменці зроблю, то як же мені Піщану мені робити? І в Горіславцях, і везде на мене накинуться. Кажу, то спочатку давайте оце хоч зробимо.
Я предлагаю дочекатися наступних виборів, да, коли буде процес децентралізації, наступний етап, визначитись.
А тролейбуса не, тролейбуса не буде.
Ми зараз спробуємо, я вам кажу, ми спробуємо. Не захоче, ну, керівництво вашої громади, ну тоді дасте йому оцінку самі. Я не хочу сперечатися, я з Краплиною спілкуюсь нормально, адекватно, ну кожен керівник сам собі керівник.
Сам, сам собі царьок.
Хай, я ж не можу на не знаю, я не можу на нього тиснути, він на мене. Тобто у нас нормальні відносини, але ну, деякі речі треба робити так, щоб не тільки для себе, але й для тих людей, які живуть поруч з тобою.